Додивилася я ось до цієї пімпочки. Це все-таки бутончик. Зав'язала моя пеларгонія ось тут. Його добре видно вже, гарненький. Вон там далі листочок. А ось він на ніжці, бачите, бутончик. Ну, камера так добре не показує, але то бутончик, друзі. А ось цей, бачите, вже такий жухлий. Я його прибираю, він вже не потрібен, тому що він вже пропадає. І все. Ось такий. А пеларгонійка моя буде віддавати сили новенькому молодому бутончику. І буде його ростити. Ось тут в мене, бачите, залізла хоя сюди. Так їй захотілося. Ось так. Це хоя Матільда. Там в неї теж гарненькі листячка новенькі ростуть. Ну, так вони всі в мене тут бовтаються, бачите, один до одного лізуть і тако собі разом зростають.